Мариночко, розкажіть, будь ласка, як і кому прийшла така ідея провести благодійний ярмарок із залученням закладів освіти, всіх представників установ, підприємств, організацій, не лише нашої громади, а й сусідніх?
Доброго дня. Ну, перший ярмарок наш ми провели у Жовтих Водах, і з такою цепочкою ми вже сюди перейняли естафету в П'ятихатках. Прийшла ідея, тому що наші захисники поранені, потребують допомоги не тільки поранені, і дуже багато шпиталів, які звертаються до нас із проханням допомогти саме необхідними речами, такими як гігієна, одяг, постільна білизна. І ще ми збираємо на залізного волонтера, тому що ми не маємо автівки, і для того, щоб доставляти цю всю допомогу, їздити до хлопців, до людей в різні громади, нам потрібно це авто. І ми вирішили, чому б не залучити усіх людей. І таким чином ми можемо зібрати кошти і ще й зробити людям маленьке свято, якого не вистачає. Це спілкування, це гарні, класні емоції, яких нам дуже бракує.
Мариночко, ще одне питання. Ну, ми знаємо, що ви співпрацюєте з усіма, напевно, на території нашої громади установами, підприємствами, і, зокрема, заручилися підтримкою місцевої влади. Ось скажіть, будь ласка, на найближчий час якісь ще такі масштабні плануєте акції?
Знаєте, ми зазвичай заздалегідь нічого не плануємо, тому що це війна, і ми не можемо знати, чи будемо ми жити завтра, але обов'язково в нас є така величезна підтримка. Нас підтримали всі громади, нас підтримала місцева влада, будинок культури, де ми вже маємо місце проводити такі обов'язково щось вигадаємо, придумаємо, щоб дарувати далі нашим захисникам тепло і турботу.
Ну, кілька слів новорічних різдвяних привітань.
Ну, перш за все, я бажаю всім миру нам, спокою. Бажаю, щоб наші захисники повернулися до нас. Всім терпіння, обов'язково дочекаємось перемоги. Слава Україні!
З неба не гроза, кропиться люта і страшна, розбійниця.
Сьогодні в нашій громаді проводить громадська організація «Даруй добро» для підтримки Збройних сил України ярмарка. Дякуємо і громадській організації за підтримку наших Збройних сил України, небайдужість, людяності і патріотизму.
Ми всі хочемо миру, ми всі хочемо перемоги і обов'язково її дочекаємось, адже ми в то свято віримо, друзі.
Браво, ваші оплески вам же ж, давайте зігріватися.
Але ж, товариство, перш ніж ми розпочнемо, дуже важливо дізнатися, чи всі ж свої зібралися в цьому залі. І знаєте, от вже майже 2 роки на блокпостах всіх перевіряють за тим словом, який можуть вимовити лише українці. Чи всі можуть в цьому залі сказати слово «паляниця»? Прошу, 3, 4.
3, 4.
Та, всі наші.
Браво, да.
Навіть Михайлович, це перша людина, яка вміє це казати слово. Поаплодуйте, друзі. Він трошки пізніше буде говорити, але, друзі, слава Україні!
Ваші оплески. Героям слава! Ой, у лузі!
Стефанія, мамо, мамо!
Браво! Всі свої, всі нарешті зібралися. Ну і, звичайно, під ваші шалені овації відкрити цей благодійний ярмарок ми хочемо надати слово нашому голові Гілалу Ісаєву. Ваші оплески!
Шановні присутні на ярмарці, я хочу подякувати в першу чергу громадській організації «Даруй добро України» Марини Біловій за організацію, за підтримку наших Збройних сил України. Так і наближається перемога. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Дякую, дякую, Гілал Хасанович. Сьогодні разом з нами на цьому ярмарку аніматори міста П'ятихатки та міста Жовті Води Надія Горих, Аліна Ставнича. Всі вони тут. Ваші оплески дівчаткам, хлопцям.
Усе, що мріяла, все збулось, що кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяла, все збулось, А ми, дівчата з України, співаємо наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А ми, дівчата з України, співаємо наче солов'ї.
Поставив на місце миляних Барбі теж мені привід. Ігри, машини, місто має дівчата подібні бажання. Ми пам'ятаємо, як говорили, коли ми в школі прививки робили. Так що не треба носити дерти, хлопці, садити сладкі і вперед. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята.
Ми з вами розпрощаємось, ми побачимо вас згодом.
Я Ксенія Хицу, мені 9 років.
Зараз невеличкий
Я приїхала з Волноваського району.
у нас тут момент.
Приїхала до нашої П'ятихатської громади, навчаєшся в якому закладі?
Я сьогодні в Києві живу і працівник сцени. Так що
Тріумф.
В ліцеї «Тріумф» навчався.
два в одному.
У якому класі?
Треба всі гроші заробити та дати їх всі на донати.
У третьому.
Ми так зрозуміли, що ти маленька талановита зірочка, так?
Що ж, друзі, це жарт, але ми продовжимо далі.
Любиш співати.
Хочеться, щоб зараз ви долучилися до...
Так. У прошлому році я пішла в школу мистецтв.
Зустрічайте колектив «Незламні»!
Це вже другий клас.
Які пісні любиш співати?
А що таке щастя? Я україночка, ось ці мої любимі пісні.
Тут є твої знайомі друзі?
Так.
Багато?
Ні, але тут є моя лучша подруга.
А в школі ви якісь акції проводите, підтримуєте якимось чином захисників наших?
Так, звичайно.
Що б ти хотіла побажати всім нашим воїнам українським?
Щоб в них все получалося, щоб вони були живі і повернулися.
Саме цей колектив вирішили для того, щоб були донати на підтримку ЗСУ. Давайте ще раз їх поаплодуємо. Ну, а ми продовжимо в свою чергу далі наша зірочка п'ятихаток Дар'я Самарець!
Добрий
День, мене звати Юлія Козаченко. Сьогодні я представляю ліцей «Тріумф» разом з учнями та батьками на цій ярмарці. Дякуємо велике діткам, які допомогли сьогодні зібрати все для ярмарки, солодощі, обереги, сувеніри. Дякуємо організаторам, які організували таку ярмарку. Це дуже необхідно в даний час. Так, наш ліцей постійно підтримує захисників. Ми постійно допомагаємо, передаємо на передову також смаколики та різні вироби.
Вокальний свій виступ.
Доброго дня, мене звати Надія. Ми ще тиждень тому почули про ярмарок, тому чекали його для того, щоб підтримати, прийти і підтримати наші Збройні сили, наших захисників, а також нашу благодійну організацію «Даруй добро», які організували це все. Дякуємо їм щиро від всього серця.
Сталося з моїх розбиті словом, все скажуть мої папи. Люблю тебе чи не люблю, такі морози, такі морози, замерзли сльози.
Моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах були мої серці поселила, навколо полум'я очі твої.
Я дика хижачка,
Я дикий хижак, так яка ти козачка,
який ти козак, ідемо вперед
і ніколи назад.
Плюс 9 гривень 10 копійок і плюс 120.
27. Молодці. В першу чергу хочу подякувати кожному, кожному особисто, хто приєднався до цього ярмарку, хто вніс свою частинку доброти, турботи про наших захисників, про нас, волонтерів. І разом зібрали 27 тисяч 968 гривень і 10 копійок.
Молодцы! Молодцы! Молодцы!
Ну, це неймовірно. Я хочу вам подякувати і низько вклонитися за вашу підтримку, дівчатка, хлопчики. 5 ОТГ приєдналося і підтримали таку важливу справу. Для мене це безцінно. Я дуже дякую кожному жителю, хто прийшов і підтримав нас, хто вніс свою частинку. Слава Україні!